Народ, доброго ранку. Ну що, сьогодні на плотву знов вирішив вибратись на міський пляж. Ну, варіантів небагато. Зараз взагалі піду подивлюсь, чи там є вільні місця, тому що мій товариш сказав, що не поїде зі мною туди, бо я показав це місце і там <laughs> навряд чи буде воно вільне. Тому, ну, подивимось. А так, ну от, дружбана свого з минулої рибалки, хто дивився, вже сидить, уже на місці. Може, разом і побредем туди. Так що все, зустрінемося на березі. Так, ну що, е, дістався я берега, дістався своєї точки. Е, ну що я можу сказати? Е, з моменту минулої рибалки тут в мене була, було в мене тут відкриття сезону фідерного. Хто не дивився, обов'язково гляньте, буде посилання ось тут. Е, історія та же, нікого немає зараз. Е, я думаю, вже, в принципі, тут ніхто не буде. Можливо, хто прийде з людей, хто купатися тут, бо приходили ще тоді навіть. Е, тактика та сама, два фідера, навіть на одному ще кліпса та збереглась. І зараз швиденько розматуюсь і починаю вам розповідати, що ми робимо і як ми робимо. Замішуємо прикормку. Е, прикормка сьогодні холодна вода по плотві, півпачки. Півпачки використав при відкритті сезону. Півпачки замішаю зараз. Я думаю, цього з головою вистачить на перший час. Якщо буде кльов, якщо будемо довго сидіти тут, ще кіло прикормки є у мене. Тому домішати завжди можна. Сміття обов'язково в кармани додому несемо, не залишаємо на березі. Ось така прикормочка. Така чорна фракція. Вона, я ще минулого разу показував, що вона так класно за цим дном а, е, ну, не виділяється особливо, так що по весні, по холодній воді це не має лякати рибу. Так, прикормка у нас замішана. І вона має вигляд.
Так, залишаємо цю річ. Хай вона настаються. Поп'є прикормка води. Я ще дозволожу буквально там хвилин через десять-п'ятнадцять, ще якщо буде необхідність. І буду далі розкладатися. Монтажі я вже зв'язав. Трошки, трошки пізніше детально їх покажу. І сонце вже світить. Добре, що окуляри взяв, але ще потрібно, мабуть, було брати і е, кепку, а не шапку, бо вже тепло так. От, і буду прокидатись і пробувати ловити. Так, ну що, в мене вже все готово. Фідери вже монтажі зроблені, прикормка замішана, залишається тільки наживитись і закинути. Сьогодні по приманкам у мене буде все. Є й красний черв'як, є опариш, пінка і навіть мотиль. Тому зараз буду наживлятись. А, до речі, по мотилю. Знайшов мотиль, і він у мене вже зберігається вже декілька днів. Е, як я його зберігаю? Це такий невеличкий лайфхак, хто ще не знає. А, окрім е, такого традиційного там зберігання в газетці, у мене не завжди він спрацьовував, тому що холодильник, е, ну, холод... специфіка холодильника витягувати вологу, і тому там, ну, може, день два-три він полежить, мотиль, а потім він загибається. Значить, що роблю я? Я беру картошку, е, зрізаю її, всередині прочищаю отвір і туди кладу мотилика. Ось, якщо вам видно. І він там класно зберігається, я його навіть так на риболовлю довожу, а потім вже тут відсипаю стільки, скільки потрібно в мотильницю і беру і ловлю. А решта зберігається далі в картоплині. І, ну, транспорт, транспорт, транспортування його не зовсім зручне, але зберігання клас, так що раджу. Так, не знаю хто як, а я сьогодні налаштований ловити рибу, тому садок відразу кидаємо у воду. Значить так, ми будемо ловити рибу і можемо ловити велику рибу, тому відразу роблю підсак, тому що життя вчить, що краще перестрахуватися, чим потім жаліти. Тому підсак у мене на фідерній риболовлі завжди на місці. І неважливо, це рання весна, чи пізня осінь, чи літо. Так що Чікс. Чікс. Так, народ. Сьома ранку, рівно сьома, я закинувся без ніяких стартових закормів. Е, тепер залишилось чекати, перезакидати і очікувати ту довгоочікувану плітку. Навряд чи це плотва. А ні, щось упирається. Непогано. Да, це той, хто не, кому не потрібне наше представлення, товариш Йорш. Ех ти, ще заглотнув так. А я екстрактор свій не взяв. Вірніше, його забув. Вчора, коли збирався, він випав у мене. І навіть я навіть знаю, де він лежить, там, куди він упав. Ну. Так, ну де ж кльов? Вставати і підіймати. Незрозуміло. Ні, щось є. О. Ха-ха. Перша риба. Перша толкова риба на фідер, і це не плотва. Ну, здається, там стоїть оця біла риба, цей кляпець. Ну, буду далі кидати, бо я перед цим тягнув, так було ще більший упор, значить там ще більша рибка стоїть. Ну, класно. Холодна, холодна риба. Так. В норку поки, поки в норку. І спрацював черв'як. Як не дивно. Ну, це Десна. Тут риба сувора. Ці всі маніпуляції з мотилями та не завжди грають вирішальну роль.
Коротше, ці звірі не дають ні рибі взяти нормальний, ні мені відпочити на рибалці. Вже ми таких з десятка два випустив. Ні, риба хороша. Ох, гарно. Що там, що там? Плотвичка вроді. О, це батончик. Клас. Чух. Перший батон є.
Отлично.
Діло буде. Я, тут... Я просто пожалівся, що не клює на камеру, і воно...
Если не секрет.
Ось така вона красуня. Головне, щоб камера писала. Так, так, так. Темп, темп, темп. Фідер не ловляться воно. Так, пішла в норку. А ми... Да, ви знаєте, аби не підсачок, так я б, може, з поводком нуль один міг би її просрати. Вибачте за це слово. Блін, слухайте, ну класно. А я вже думав, що це навіть не плотва. Я вже думав, це якийсь голавль чи що. Чи метод. Чи подуст. Бо так, такі подачі, такі ривки. Що, мабуть, треба і фідергам цепляти. чотири грами. Так, дивіться. Ще одне клювання. Так, рибка є. Так. Ай, ти ти що, яка вона сильна.
Буду фідергам зараз в'язати. Тому що тонкі повідці. Так, щоб на камерку вам показати. І що? Ісход. Це то, що я казав. Так, быстренько в'яжемо фідергам. Плотва пішла. Два, тут даже. Я на свою точку. Чикс. А на цей вже щось дьоргало, поки я перезакидався, його так снесло. Ось ця бровка клята. Скільки на ній вже я залишив риби. Дивіться. Пошла. Ха. Із заглотом. Ну, вона клювала. Прикольно. Ну от, скажіть мені, як можна забути вдома? Ей, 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 тихо, тихо. Інструментик. Он заглотнула в саму пащу. Так, що зараз відбувається? Вже близько одинадцятої. Е, сонце піднялось, так пригріло добре. І подув вітер. Подув вітер і пішли покльовки. Були три сходи гарної риби. І е, прийшлось перев'язуватися, трошки темп втратив, тому зараз більш-менш тихо. Але отак хвилин двадцять були клювання такі, дай Боже. І плотва гарна. Тому ждем. Знов хтось неблагополучний підсів. А ні, може й толкове щось. І да, сьогоднішній мій уловчик. Такий скромненький, але краще вже, краще вже, ніж минулого разу було.
Загалом таке було очікуване клювання. Е, поклювало, поклювало, півтори години було тиші. Потім знову поклювало, поклювало, півтори години тиші. От, е, вітер піднявся, але у вітер почало клювати. Коли зранку був е, штиль, то не клювало. І, е, в принципі, зараз збираюся, і воно потроху покльовує, і, мабуть, ну, близько трьох-чотирьох риб е, обірвав через е, на бровці, не зміг перетягнути. Тому я думаю, ще два-три дня і плотва вже точно піде.